Книга скандальновідомого російського бізнесмена в Івано-Франківську «Піраміда» Сергія Мавроді – це життєопис чоловіка, який побудував свого часу у країнах СНД найбільшу фінансову структуру. Цими вихідними її безкоштовно роздавали прикарпатцям на вулицях обласного центру. До Івано-Франківська привезли 10 тисяч примірників видання.
Вся литература, в принципе, выпускается для того, чтобы немножко изменить мнение, потому что многие считают, да, что Сергей Пантелеевич является мошенником. На самом деле он старается своими акциями немножко поменять свое, ну, мнение людей на более лучшую сторону.
Крах акціонерного товариства МММ у 90-х роках минулого століття призвів до втрати багатьма людьми своїх заощаджень, вкладених в акції. Однак далеко не всіх. Чимало людей, а також ідейний натхненник компанії Сергій Мавроді, отримали чималі прибутки.
І я вам хочу навіть сказати від цієї фірми, від МММ, трошки я раніше її заробляла навіть гроші.
Люди вкладали великі вклади, так і фактично майже нічого не отримали, фактично вони втрачали ці гроші. Ну, але він заробив на цьому, відповідно, йому тільки честь і хвала.
Це людина розумна в деякому сенсі цього слова, адже змогла розкрутити таку цілу піраміду МММ.
Так, звичайно, будемо читати, нам цікаво, хочемо дізнатися чуть-чуть більшого.
Такий самий, як наш політик, накрав купу, і всі його за ці гроші люблять.
Просто думаю, що він такий ділець, якби по-українськи сказати, крутяр трохи. От, ну, а почитаю глибше познайомлюсь, бо я також дуже, дуже добре його автобіографії не знаю.
Після відбуття тюремного ув'язнення бізнесмен повернувся на фінансовий ринок з новою фінансовою пірамідою під одноіменною назвою МММ. А також презентує мешканцям Росії та України абсолютно безкоштовно свою книгу, випущену вражаючим накладом у понад 10 мільйонів примірників.